Як обирати монети для покупки? Давайте розберемося. Для початку вам потрібно володіти фундаментальним аналізом, і для цього вам необхідний такий додаток, як CoinMarketCap. Ви повинні чітко розуміти, що таке емісія, циркуляція, розлоки, і розуміти, як з цим працювати. Друге, є таке визначення китові гаманці. Вам потрібно навчитися шукати такі гаманці і слідкувати за ними. Китові гаманці – це гаманці великих інвесторів. І тут також є спеціальний софт, який допомагає слідкувати за такими гаманцями і автоматично купувати разом з ними. Тобто великі гравці роблять покупки, а ви просто слідкуєте за ними і повторюєте. Третє, ти можеш підписатися на мій безкоштовний телеграм за посиланням в шапці профіля «Криптопрорив», а також на мій YouTube, і там ти можеш закрити всю свою базу по крипті. Четверте, також ми зараз бачимо, що більшість альткоїнів, вони прям впали до самого низу. І що зараз купувати? Біткоін вроді би дорогий, ефір можливо. Але є секрети і нюанси, інсайдерська інформація, яку ми надаємо в нашій спільноті. Які монети купувати, коли купувати, який портфель складати. І щоб бути в такій спільноті і отримувати стратегію саме для вас, переходьте за посиланням в шапці профіля, доєднуйтесь до нашої спільноти і тим самим будемо працювати разом, і ви зможете швидко освоїти крипту і заробляти з нами.